О, тіктоковські експерти, всім привіт. Приїхав знову на свою сою. Там деякі огріхи були. Оприскувачем таким ручним подобризкував або десь попропускав. Ну і такий стан сої на 5 липня. Кущиться вона, теж кажу, чиста. Була лише одна гліф обробка. Два рази я її підживив. Останнє підживлення було 27 червня в Тіктоці. Там є відео, я знімав, який стан її був, можна переглянути. Ну і такий стан її. Нею я дуже задоволений. Така вона в нас. Не знаю, чи погана, чи хороша. Як на мене, вона доволі гарна. Головне, у нас не було дощів, таке там. Проходили пару дощиків, але то не дощ. Земля суха, тріщини такі. Ну і такий стан сої. На 5 число. На 5 липня точніше.